Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Під час тут робіт е, по машині зламав випадково антенну. Там вислизнула з рук одна штука, впала, поламала її, і я дізнався, по-перше, що ну, от антена, так, у нас просто алюмінієві трубки з'єднані пластиковою трубкою. Ну, за, за всіма ознаками це просто, як її звуть? Ну, фактично аналог водопроводної труби, запаяний в щільну товсту термоусадку. Так, все без вмісту металу. Я дізнався, що з ремонтом цих речей така історія, що краще зробити самому. Поїхав, купив водопровідної труби відповідного діаметру, вирізав її, затер ось таким чином. Отут ремкомплекти з, які звуть? Зі скловолокном, затверджувач, смола. Ну і зараз буду накла... зачищати, знежирювати все, накладати шину і запаювати в декілька шарів термоусадки. Я думаю, буде як мінімум не гірше, ніж було, а можливо навіть і краще. Боремо поборемо.